Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Дякую вам, друзі, за лайки, вподобайки, за підтримку, за тим вірним підписникам, які залишились. Ну, хто пішов, тому до побачення. Так, ну що, друзі, пішли, подивимось, що там за пропозиція є. У нас є хижаки. Скільки вони коштують? Ого, оце ціни. Один за дві тисячі триста, це дуже дорого. І шість сімсот п'ятдесят три штучки всього. Нічого собі, це як танк вісімка. Крута. О, хоч треба відкривати, не знаю, штук п'ять, ну, мабуть. А не хватає. Пішли, друзі, продамо що-небудь. Тут немає жодної десятки, ну тут є отака ось тачанка. Все, друзі, для контенту. Все для відосика. Так, зараз підемо, купимо. До речі, друзі, хто хоче там питає у мене. Ви або серйозно питаєте насчет відео, типа прислать? Куди, куди? Ось. Можете на цей нік прислати, добавитися до мене в гру і там через Viber порішаємо. І ваш відосик з'явиться у мене на каналі. Дякую, хто підтримує. Всім вам, друзі, дякую. Ну що, пішли, купимо. Так, купуємо за десять дев'ятсот п'ятдесят. Це, друзі, дуже дорого. Не робіть цього. І перший сам відкривається, як завжди. Раніше було чотири нагороди і був сто процентів, якщо чотири нагороди, або камуфляж, або танчик. А зараз, зараз все по- по-іншому. Будь здоровий, Оскар. Ще відкриваємо. Ну, не знаю, щоб танчик випав, що треба. Бачу, я в сховище не можу зайти, тому що зразу відкриває само. Ну, якось по-дурному зроблено, друзі. Взагалі нема, тупо. Походу, друзі, десять тисяч золота на вітер. Остання спроба. Пусто. Пусто, друзі. Ну, отак от, бачите. А на танчик не хватить. Це дві тисячі триста треба. Ой. Та давай ще цей продамо нашу.
Як то кажуть, не жили красиво і не треба починати. Так, поїхали. Ще один, друзі, купую. Ставте, друзі, вподобаєчку. Купую ще один останній. А прикиньте, він фартовий і випаде танчик. Я буду ржать. Ти, який там, друзі, танчик? Очередний, друзі, разводняк. <clears throat> Залишилось у нас сто вісімдесят золота. От і весь танчик. Все, друзі. Отаке, <laughs> друзі, вийшло у мене відкриття. Відкрили ми шість, шість контейнерів і не вибили ні жодного танчика, ні сертифікату, тупо нічого. В грі такий просто безлад. В гриля на сотки, два снаряда, просто скрізь танк. Я так зрозумів, що в режимах дають перших два дня пограть, перший на ізі, другий вже так собі, а третій взагалі. <clears throat> Ну, там тупо одні попадання. В кран, ванна, там в усе. Просто куди б ти не стріляв, попадання. І злив. Ну і негатив від команди зразу діс. Добре, друзі, зайшов, то ка бе зе зробити та і все. Ну що, полегчав на два танчика, на дев'ятку і на шістку. Все, друзі, я ж кажу вам, не повторюйте цих помилок, бачите, вони пусті. Я просто вам показав. Все, вас всіх обійняв, всім вам всього найкращого, миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. З вами був Сталкер.